Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І скажу вам відверто, зараз таке враження, що я знаходжуся в машині часу, тому що сьогодні до мене прийшли люди, з якими я не один раз, не один рік, не один день, не один, не один і не один, до речі, провів в такій класній атмосфері, я маю на увазі радійна атмосфера, з якими я раніше працював, які раніше зі мною працювали, мене терпіли. Сьогодні в мене в гостях Оксана Кравчук, звукорежисерка, зараз звукорежисерка комунального підприємства «Радіо Місто над Бугом». Оксанка, дуже приємно тебе бачити тут в студії.
Привіт, привіт.
І Тетяна Скомаровська, радіоведуча, так дуже-дуже скромно, хоча по великому рахунку Тетяну я би назвав радіомамою нашої Вінниці. Танюш, радий тебе бачити.
Я також рада вітати всіх наших слухачів з великим задоволенням. Я в рідній студії.
Сьогодні, може, в когось виникне таке запитання, і, до речі, вже виникало, мені вже сьогодні, до речі, писали, чому сьогодні, що за день радіо, який день радіо? Шановні наші глядачі, слухачі, медійники, шановні, сьогодні дійсно Всесвітній день радіо, який організувала, створила, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, десь в середині 40-х років, точніше 46-й чи 47-й, організація на три букви ООН, і от після того вони вирішили, що от необхідно так от, якось так. Хоча ми, радійники і медійники, якщо зараз по новому закону, ми більше звикли до двох дат, які ми маємо 6 червня і 16 листопада. Це на території України. Ну, про ці наші свята, можливо, ми ж сьогодні встигнемо переговорити. Будемо відштовхуватися від Всесвітнього дня радіо. Всесвітнього через призму нас, вінничан, через вашу призму. Тетяна, скажи мені, будь ласка, яким чином ти потрапила на радіо і твоє життя на радіо з чого почалося?
Як не дивно, але я все життя своє думала, ось слухаю радіо ще маленькою. І мені було цікаво завжди, як там все проходить. От кожної хвилини йде ефір. Наше ж обласне радіо працювало постійно, з 6 ранку до 12-ї, так?
До 24-ї, так?
І до 24-ї. І коли от о 6 ранку мій батько піднімався на роботу, прокидався, і гімн України звучав все. І з цього і починався день. І я думаю, боже, як же ж вони там працюють? Ну ніколи в житті я не думала, що я зможу теж там працювати.
Угу.
Тобто, мабуть, це була така моя мрія, але я ніколи не думала, що вона здійснена. І я до того, що все-таки мрії збуваються, у мене декілька разів було таке, що я от подумала, а потім все-таки воно здійснювалось.
То тобі достатньо просто про щось подумати, і воно здійснюється.
Здавалось би. Та я так намагаюся.
Давай ми якось після ефіру, так от, я до тебе підійду, в мене є тут пару ідей таких, про що просто тобі варто подумати.
Я дуже сподіваюся, що воно здійсниться.
Але саме ось про таке, що я буду на радіо, це, звичайно, це була така мрія недосяжна. Але, як виявилось, майже пів мого життя я провела на радіо, тому що я взагалі розпочинала ще, коли я працювала в універмазі.
Все досяжно. Угу.
Там була наша радіостудія, ми робили рекламу, ми пускали музику. Тобто вже такий розмовний жанр, як то кажуть, розпочинався саме звідти.
Тобто, знову-таки, це сторінка історії Вінниці. Конкретно, дійсно, це сторінка історії універмагу, але взагалі це історія Вінниці. В універмазі, який тоді один з небагатьох на всю імперію отримав орден Трудового Червоного Прапора, наскільки я пам'ятаю, було своє радіо. Тобто люди думали про те, організатори думали про те, щоб там було своє радіо, а потім ж і телебачення було, відео, та, там, тобто,
І телебачення, тому що там були камери відео. Так, і я кожного ранку зустрічала наших слухачів. Доброго ранку, слухачів. Ага.
слухачів, та, наших відвідувачів, та.
Доброго ранку, дорогі наші покупці. Тобто ось так теж відчинялись двері з моїм голосом багато років.
Ну от радіо «Універ» вже можна запускати. От готовий проєкт. От Тетяна Скоморовська знає, як це робилося. Оксанка, як ти потрапила на радіо?
Це був 94-й рік. Мій однокурсник працював на обласному проводовому радіо. Підходить і каже, в нас є місце, ти не хочеш попробувати? Я кажу, ну, звичайно, хочу, це цікаво. Тетяна розповідала, як вона познайомилася з радіо. Я, знаєте, що згадала? Ми жили на півночі, і бували такі дні, коли працювало тільки радіо. Телебачення не працювало, нічого не працювало, бо дуже холодно, а радіо працювало.
Угу.
І, ну, як вам сказати, це, знаєте, коли повна тиша і щось тобі навіть буває, ну, я дитина була тоді, мені було страшно, знаєте, це радіо для мене було щось. Потім в Вінницю, як я приїхала, кожного ранку мене будила Ніла Олександрівна. Вона казала «доброго ранку». Я трошки не
Також
Угу.
любила цей момент, тому що, знаєте, до школи вставати діти не хотіли.
А вона ще говорила це з такою посмішкою в голосі. Так, на
така радість була.
Да, і вона була така впевнена, що це добрий ранок.
посмішці вона казала. І ти думаєш, який же тут добрий ранок? А потім ж, це дитина, а потім вже коли познайомилися з Нілою, і...
Да. Вона каже, доброго ранку. Я думаю, як це? І я прийшла, я як побачила, думала, такий же ж голос в неї, така жінка. Я побачила цю маленьку, маленьку тендітну жіночку.
Угу.
Знаєте, воно взагалі не співпадало.
Не співпадало якось так візуаліз...
Але в мене таке було відчуття, що я знала все життя, тому що я все життя її чула.
Угу. Так, дійсно. А от тут, напевно, зараз абсолютно доречно з тих спогадів перенестися в наш день, яким і зробити, хоча я дуже-дуже не люблю цього робити, оціночне якесь певне судження. Яким і чим взагалі було, от ви вже почали говорити, чим було для нас, я себе ніяким чином від вас не відсторонюю, ні.
Не відсторонюй.
Яким і чим для нас було радіо, і яким і чим стало воно зараз? Його роль тоді в суспільстві, ну так, пафосно досить звучить, і сьогоднішня його роль. Ставлення, відношення і потрапляння на цю роботу, які треба було пройти випробування і відповідати яким високим, і це не в лапках, а дійсно високим вимогам. І що зараз відбувається? От згадайте, оці от такі моменти.
Якщо починати з мене, як я потрапила саме на радіо, я розпочинала радіо, отак мені долею було дано розпочинати щось нове.
Угу.
Розпочинала з радіотакта. З Анатолієм
Малючком.
Малярчуком, так, ми перші години ефіру виходили в такому холоді, в якомусь приміщенні на Соборній, в малесенькій кімнаті, мороз так, прям на шклі було видно. І він каже: Тань, ну давай. Кажу, я не можу, я боюсь, зуби зчепило. Ну такий просто страх внутрішній.
Угу, угу.
Він каже, пішли. Взяли тексти, і ось перші наші були такі ефіри з ним. Потім вже, відповідно, підключилися наші ведучі інші. На такті я пропрацювала теж років 5, по-моєму. І це був такий перший досвід. А другий мій досвід, потрапила я на нашу Вінницьку державну телерадіокомпанію, дякуючи тобі, Олеже, тому що ти тоді запропонував, підеш ведучою, я кажу, я боюся, державна телерадіокомпанія, да, а
Угу. Було таке. Було. Знов я боюся. Знов я боюся.
Ну, це правда,
воно
От цілий час оце от чути, от
страшно.
кожний,
я боюся,
ну це було настільки відповідально. Ти виходиш в ефір від
Це ж до твого питання, що це така відповідальність.
от момент відповідальності.
Так.
відповідальності. Ми вже коли почали працювати, а я прийшла, мені ще сказали, що наш Матвійчук, він такий, боже, він такий строгий, всі ходять по лезу ножа, я думаю, боже мій.
Угу.
І мені так вийшло, що я саме в нього проходила оцей етап праці, <laughs> працевлаштування на Вінницькій державній телерадіокомпанії.
Угу.
Але була співбесіда, ми з ним порозмовляли так серйозно, він такий серйозний був. Ну, я йому дуже вдячна, тому що хто пройшов школу Матвійчука, хочу сказати, що це дійсно це така людина, яка де потрібно і зауваження зробить, і підкаже.
Да.
Той в студії не горить. Це точно.
Ну, десь і підгорало.
<laughs>
І це ще, всі ці програми, які ми робили, це ж був певний досвід, коли ти спілкуєшся з людиною.
Так.
Кожна людина, яка до тебе приходить на ефір, ти в неї вчишся. Не тільки, наприклад, тут вони прийшли, ми ведучі дуже такі хитрі, да?
Угу.
Ведучим легше, до речі. Ось,
Ведучим легше. Ти мені розкажеш.
да.
А коли людина приходить, і ти маєш, по-перше, кожен напрямок ефіру, у нас же різні ефіри були, абсолютно, починаючи від політичних новин, взагалі новини, закінчуючи мистецькими програмами.
Угу.
І кожен раз, ти коли запрошуєш людину, потрібно знати, про що з нею говорити. Тобто треба перелопатити все, що можна, про що можна.
А тоді не було ні інтернету, нічого не було абсолютно.
З інтернетом так було, а тоді не було.
І це і це.
Це вже пізніше було набагато легше так.
Радіо, я пам'ятаю, йду додому, радіо в сусіда в мого весь день в дворі проведене радіо, воно звучить, він все слухає, щось робить.
Угу.
Всі слухали радіо, всі, навіть я пам'ятаю такий, от я пожаліюся на радіо, в мене сусідка там була така жіночка.
От я скажу на радіо, я напишу на радіо.
Да, от я піду, да, от я піду, скажу. Так що люди слухали, люди знали, і люди, да.
От якась вага тоді була дуже-дуже, напевно, не даремно тоді називали четверта влада. Абсолютно недаремно. Називали засоби масової інформації, зараз ми називаємо медіа за новим законом. Абсолютно недаремно називали, тому що мало вплив, боялися, дійсно боялися, якщо, не дай Бог, скажеш на радіо або віднесеш якийсь матеріал на радіо, надрукують в газеті. Але з іншого боку,
Розголос.
Да-да-да.
була дуже велика відповідальність тих всіх матеріалів, які потрапляли.
Хочу вам сказати, що навіть от буквально люди, ну, років вже 10 тому вони трошки цю віру втратили, але досі продовжують йти на радіо і казати, там, от допоможіть мені це, от зробіть мені це. Тому, мені здається, це ще така пам'ять, що дійсно влада була.
Ну, зараз так, четверта влада.
Четверта.
Зараз у нас просто набагато, набагато більше. От, до речі, наступне запитання, і це більше до тебе стосується.
У мене все.
Що, вже всю воду випила, так?
Да.
Та, на тобі ще, на, тримай.
Дякую.
А оце, до речі, більше до тебе стосується, тому що ти, дозволь так скажу, ти більше до техніки, ти більше з технікою і ти більше технічно опрацьовуєш потім всі ці матеріали, які йдуть в ефір. Як змінилася техніка? Ти, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, Оксанко, ти починала ще з бобінних величезних, величезних бобінних цих магнітофонів.
Величезні мези, величезні мези, да.
От розкажи, тому що зараз молодь, особливо молодь, взагалі навіть не може собі уявити, що таке було.
Да. Та я навіть сама не розумію, як це було, вже не згадується. Тому, ну, знаєте, це огромніший мес, куб на куб такий великий, залізяка така, яка ламалася часто. Наш покійний Володимир Григорович Чернявський ремонтував часто, знаєте, це було, ну, на рівні фантастики.
Ремонтував там.
Молодь навіть не може уявити, що це було.
Ні, да, я вам скажу, ну, як це відбувалося? Їздили наші журналісти, їздили, збирали матеріали, записували на звичайні оці касети.
Приїжджали.
Це нам звичайні касети. <laughs> Зараз мало хто собі уявляє, що таке касета, що таке стрічка, що таке магнітна Та.
Да. Мені здається, да. Бачиш, я це знаю, мені важко зрозуміти, що це хтось не знає. Ну, монтувалося це все на плівки.
Вручну.
Вручну, але згадала такий момент, не пам'ятаю, чи 96-й, чи 97-й рік на радіо прийшла головним редактором Ніна Гнатюк. Вона прийшла з Києва.
Угу.
І вона нам каже: так, що це таке? Що це ви монтуєте отако мені на ногах, на коленках, оце з протоном, оце пальцями?
Угу.
Має все бути на плівці. Чекайте, а як це робити на плівці? Ми ж знаєте, ну, там кусочок доставив, запис пішов далі. Ну, таким чином робили.
Угу.
Ні, ви маєте склеєчки робити. Тобто вона нас заставляла, образно кажучи, м'який знак вирізати. Як людина каже, да.
Угу.
Це було на плівці вирізали, склеювали, там такі ложбіночки були спеціальні.
На плівці вирізати м'який знак. Угу.
Це було жахливо, звісно. Але
Ну от,
згадала за блок реклами.
а ну.
Наприклад, блок реклами 5 хвилин.
Угу.
Ролик 10 секунд, ролик 15 секунд. І ти швиденько, швиденько цю плівочку переставляєш. У нас була така галочка щерба.
Угу. Вручну це все переставляєш.
Маленька, вручну, Боже, не дай Бог збитися, не дай Бог переплутати, не дай Бог ця бобіна посипеться. Бобіни були великі, півторагодинні. Тобто вона велика, оце такий круг, діаметр. Ну, може, пам'ятаєте вінілові пластинки, да?
Я пам'ятаю.
Вони, ви ж пам'ятаєте. <laughs> Да, ви ж наші, да?
<laughs> Я пам'ятаю. Так.
Вот. І оця, не дай Боже, вона посипеться. І ти стоїш вручну і скручуєшся, не дай Бог, ти станеться в ефірі. Ти стоїш таку цю ленточку тянеш, не дай Бог перетягнеш, то це ж звук потягнеться.
Угу.
Він такий міняється. Коротше кажучи, як з'явилися комп'ютери, перші комп'ютери прийшли, стало набагато легше, стали ці програми опановувати всі дівчата, всі. Ну, було трошки складно, тому що було важко перейти з цього такого великого на маленьке, знаєте, якби воно було навпаки, може було б якось так.
Угу.
Ну,
Ну, тим не менше, це все перейшло. І що от величезний плюс хочу сказати цифровим. Якщо правильно зберігати цифру, я маю на увазі вже все те, що можна було записувати і що писалося на комп'ютері, то ми саме завдяки цьому в більшій мірі зараз можемо почути голоси вже, на жаль, тих, хто в кращому світі. Тому що магнітна плівка, вона сипеться.
і вона, да, перепад температур, вона розмагнічується.
Вона сипеться. І, на жаль, всі ці програми, які, знов-таки, це історія Вінниці, які були, на жаль, вони, ну, втрачені.
Угу.
Більшість, на жаль, втрачена.
До речі, я згадала, в мене також сусід мій, він, я не пам'ятаю, який це був ансамбль, якийсь народний, записувався в нас в великій студії.
Угу.
Він до цих пір каже мені, де мій той запис? Він десь є в архівах, звичайно. Це був якийсь 80...
Якщо, знову-таки, він не посипався, та.
Ні-ні-ні, це все було оцифровано, це ще при нас оцифровували, все Це був 86-й рік.
Угу.
Я тоді навіть ще в школу ходила, а він вже записувався, і ці всі записи були в нашому архіві.
Угу. Тань, я хочу...
Я, до речі, згадала 86-й, я коли співала в «Червоних маках», ми перше записувались на радіо, саме на нашому обласному радіо,
Ну, кажи. Угу.
В великій студії.
і це теж великі студії.
Ну так, а то, вибач мене, а питання, а скільки тоді було студій звукозапису у Вінниці?
<laughs>
Тоді раз, два і все.
Не знаю навіть.
Телебачення, наскільки я пам'ятаю, нехай мене пробачить, але телебачення, по-моєму, тоді ще не було, а радіо вже тоді працювало, і
Тоді був фестиваль.
Да.
радіо мало саме студію, і там можна було нормально записатися. Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що Тетяна Скомаровська, я її ще ніжно називаю, крім того, що це радіомама, я ще її ніжно називаю паучихою. У нас є жінки, і дай Боже вам здоров'я, щоб ручки, ніжки вас не боліли. І ті, які допомагають, зібралися в купку, тихенько-тихенько роблять свою справу, волонтерську справу, вони паучихи, вони плетуть. От про це розкажи. Також, наскільки я пам'ятаю, там не дуже солодко, там зовсім не дуже тепло, там що, ти гориш?
Бачите, виходить <laughs> мій холод.
Холод.
Звичайно, дякуємо і за ці умови, хочу сказати, тому що зараз знайти місце, де ти маєш можливість плести сітки, а в нас територія там досить така величенька, тому що великі, ми їх назвали рештебеки, от такі трикутнички, на які накладається сітка і потім плетуть.
Угу.
І нас, слава Богу, тримаються люди, які плетуть ці сітки, на все це потрібні кошти. Раніше ми що було вдома, витягували, різали на кусочки, фарбували, плели, але коли ця сітка намокала з тканини, вона була непідйомною.
Угу. Угу.
Тобто ми перейшли, мені навіть здається, що ми одні з перших перейшли на агроволокно, яке замінює цей матеріал, але вона в десятки разів легша. 3 кілограми, десь там 200 грамів, я так її важила.
Угу.
І плести їх вкрай необхідно. Я кожного разу на всіх заходах, яких буваю, я кажу: люди, допомагайте, в нас не вистачає рук, замовлень дуже багато. Тому що, ви ж бачите, трішечки наші все-таки відступають, їх кидають в поле, їм немає чим замаскуватися. Це збереження життів. Тому дуже вдячна всім, хто до цього долучається. Це ж, до речі, не тільки в нас, ми знаходимося на Київській в Тетрісі, а це і на юності, в Дасторі плету теж сітки, їм потрібна допомога. Тобто я здаю, тому що комусь далеко сюди на Київську, а там зручніше.
Не здавай всі адреси, не здавай, не здавай. Угу.
Я знаю, вони потребують, ми спілкуємось.
Навіть Світлана Лопатанова, наша фотограф, яка постійно на всіх заходах, вона там теж плете сітки, вона каже, теж не вистачає рук.
Угу. А ти сказала про благодійність, і знову-таки, якщо я не скажу, то Таня сама про себе настільки скромна, що говорити не буде. Іноді Тетяна дає концерти, дуже невеличкі, камерні концерти, хто знає, вона співає, вона сама грає, підігрує собі на гітарі, іноді сольно співає. Так ось, знову-таки, коли це завтра має бути концерт, наскільки я пам'ятаю, знову-таки благодійний збір і знову-таки, а чого так сумно?
Так, завтра.
А чого так сумно?
Кожного разу, тому що кожного разу ти переживаєш, думаєш, а чи прийдуть люди?
Так концерт не продаш, ні, ні.
А потім, а як прийдуть, чи вистачить всім місця, а чи сподобається, чи сприймуть вони це? Але завтра день закоханих. Кохання – це, бачите, за всіх умов, хоча в нас зараз і війна. Дуже важкі часи, але в нас одружуються пари і там на фронті, і тут в тилу, <laughs> як то кажуть, і хай їм щастя буде, що вони залишилися всі живі, здорові, тому що нам потрібно поповнювати молоде покоління, нам Україна має народжуватись майже, дивіться, з попілу. Що ж зробили?
Я про концерт, а ти про
Про концерт.
Вона про кохання.
народження, Тань, я про концерт.
А я про кохання, тому що завтра кохань буде, та завтра концерт буде присвячений Дню закоханих, але він є благодійний.
Вона про кохання, бо зараз воно трошки сумне.
Я на всі концерти, де я маю можливість представити наші вироби, це сітки, кікімори, нашоломники, я їх перетягую з собою.
Угу, угу.
<laughs> Ми їх в турклубі «Меркурій», наприклад, там давали мені залу, і я їх виставляла, щоб люди бачили, куди йдуть ті кошти конкретно.
А завтра де буде?
Завтра в монтаж, це Грушевського 56А о 17-й годині, але так на другому поверсі так складається, що дуже багато заходів, і якось так воно сплановано одне на друге.
На другому поверсі. На другому поверсі. Угу.
Ну, будемо бачити, я всіх з задоволенням запрошую о 17-й годині.
Завтра в монтажі в якій годині? О 17-й годині. Завтра благодійний вечір, благодійний виступ. Тетяна Скомаровська, я тобі роблю рекламу постійно. Тетяна Скомаровська запрошує в монтаж о 17-й годині. Знайдіть, будь ласка, можливість зайти, прийти. Це центр міста. Як вибачте, я іноді кажу, що центріє просто вже не буває. Тетяна Скомаровська, яка сьогодні в мене на ефірі, а завтра вона також на ефірі, але вже в своєму благодійному вечорі. Тетяна Скомаровська, радіоведуча, і Оксанка Кравчук, звукорежисерка нашого рідного радіо «Місто над Бугом». І ми в такій прекрасній, чудовій, як мені, відверто скажу, мені сьогодні заздрить половина нашого колективу. Половина колективу каже, що я сьогодні щасливий. От такі в мене були сьогодні прекрасні спогади, прекрасні дівчатка, прекрасні професіонали. І на цій дуже гарній, щемливій серцю ноті я завершую сьогоднішній ефір, але, звісно, далі буде музика, і далі ми будемо продовжувати свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.